Всіх вітаю! І у нас знову розпаковка посилки з вінтажними прикрасами. Ось така більшенька. Думаю, тут відео буде не одне. Така важкенька. Єдине, що я це вже розрізала, тому що так дуже складно екран. Ось відкриваємо. І тут вона завернута в такий упаковочний папір. Так, і ось такий. Так, і ось такий великий-великий пакет з прикрасами. Ми будемо розглядати. Тож відкриваю. Почнемо. Так, є перше, що мені трапилось. Це ось такий браслет. Це шкіра, наскільки я розумію. Так, скляні кришталики. Тут теж всі такі з блиском. Шкіра натуральна. Це вже цікаво. На таких собі можна регулювати, на таких закльопках. Новенький, не ношений, абсолютно новенький. Ось такий цікавий. Так. Наступна у нас прикраса. Так, бачу камінь. Натуральний. Щось тут, надіюсь, що це бруд. Це авантюрин. Камінь авантюрин. І це є кліпси.
Ось такі. Стан хороший. Натуральний камінь, скляні кришталики. Ось такі. Які мають свою вагу. Надіюсь, що все це витриться. Так, далі. Теж це сережки. Сережки кліпси. Так, тут у нас теж кліпси. Ось такі з намистинками пластиковими. Ось, і тут у нас щось написано. Давайте пересвідчимося. Так, і це є фірма Марвелла. Фірма Марвелла. Ніжні невеличкі кліпси марковані. Далі в нас в золотому тоні кліпси. Ось такі ажурні півкільця з такими ось вирізаними сердечками. Стан теж стан чудовий. Маркувань я не бачу в них. Легенькі. Далі в нас теж кліпси вінтажні, в відмінному стані, такі важчі, масивніші. Маркувань не бачу. В стані відмінному. Наступна пара. Теж кліпси в золотому тоні. Ось такі.
Красиві такі завитки, стан відмінний, маркувань теж нема, але якість дуже-дуже хороша. Ось такий у нас пакетик. Так, і тут у нас бачу багато ланцюжків. Всі в світлому тоні. Це, напевно, таке кольє з великою кількістю ланцюжків. Так, ось такі елементи красиві. Так. Так, і нижня частина це теж ланцюжки, це як таке кольє. Так, єдине, що треба їх розплутати. Ось така кількість там собі ланцюжки. Градація від коротшого до довшого. Далі йдуть ось такі елементи. Так, потім ось такі з ланцюжками. Далі така йде асиметрія. З однієї сторони ось такі елементи, а з другої ланцюжок. Стан відмінний. Кольє, таке намисто дуже і дуже цікаве. Наступний пакетик у нас ось такий. Так, і тут теж таке намисто. В золотому тоні ланцюжок, замочок, карабін. І далі йдуть намистини. Це намистини такі пластикові з ефектом ось такого місячного сяйва в відмінному стані. Теж хороше намисто. Так, бачимо якісь такі великі сережки вінтажні.
Так, це такий пластик, імітація перламутру, така гарна імітація. Дуже якісна, от зворотня сторона, пластик дуже якісний, скляні кришталики у вигляді такого, напевно, метелика. Тут з ефектом АБ на гачках, завдяки тому, що це пластик, вони не є важкі. Дуже і дуже ефектні. Золотий тон, красиві, цікаві сережки. Так, щось у нас таке в зеленому тоні. Так, це таке намисто <clears throat> з бісеру, з вставками зеленого кольору, пластикові, дуже гарний яскравий такий колір, довгеньке таке, ефектне за рахунок свого яскравого кольору. Ось таке. Так, далі у нас ось такий пакетик, перев'язаний резиночкою. І тут теж бачимо різні сережки. Так, це є сережечки ось такі, такі півкільця, такий вінтажний пластик, сережки пусети гарної якості, дуже гарного червоного кольору, легенькі, такої ж форми, сережечки такі бускові, пусети, пластик, теж дуже легкі. Наступні ось такі в чорному з золотом, теж пластик, такі більш нарядніші, такі золоті оправі, теж дуже легенькі. Так, щось у нас тут таке величне. Це ось така каблучка, такий перстень в срібному тоні з кришталиком, а кришталик пластиковий, в відмінному стані. Дуже-дуже таке нарядне. Це 19, 19,5 розмір. Таке дуже ефектне. Якісно виконане.
Колечко чи перстень, як правильно назвати. Так, наступна у нас якась ось така велика річ. Така птаха в срібному тоні. Так, і це ось така якась защіпка з написом Нейман Маренс, наскільки я розумію. Теж не зустрічалась з таким іменем. Цікаво, куди можна прищіпати. Що можна прищіпати? Можна собі придумати багато речей. Може бути як брошка, як зажим такий. А які ваші варіанти? Можливо, хтось знає такого автора, напише мені, яке призначення цієї речі. Так. Так, що це в нас ще є? Так, є ось така підвісочка, теж пластик. Тут в золотому тоні. Наступне у нас ось таке кольє на ланцюжках, подовжуючим ланцюжком. Гарно, якісно виконано. Пластикові вставочки, дуже гарні, якісні, гарний колір. Як бірюза, дуже гарний, насичений такий, у відмінному стані. Кольє у відмінному стані. Наступна річ, яка нам тут трапилася, ось така брошка. Так, це є ось таке пів обличчя. Є така тема в брошках. Так, є замочок і є в нас маркування Альберт Іловайт. Альберт Іловайт. Бачите, такі різні невідомі мені імена поки що. Теж, як хтось знає, що це за автор, я була б рада, якби ви мені написали. Стан відмінний, дуже оригінальна, цікава така річ.
Так. І ще щось таке бачу яскраве-яскраве. Зараз. Це ось таке кольє в жовтому тоні металу. Тут пластикові вставки, такі як під геліотіс, з таким переливом перламутровим, але червоного кольору. Орнамент. Стан відмінний. Ось таке кольє. Цікаве. Вставочка дуже цікава. Так, де ми його поставимо? Ось тут. Так, і ще якусь одну річ візьмемо на кінець. Так, візьмемо ось ці сережки від Аманда Сміт. Гарного, такі гарні завитки, гарного дизайну. Перлинки, імітація. Стан новеньких, пусети. Маркувань не мають, але сережечки дуже і дуже милі, легенькі, дуже якісні, якісно зроблені, виготовлені. Теж чудово. Чудова знахідка. І, можливо, ще щось одне нам. Так, ось така цікава брошку розглянемо. Брошка вінтажна, брошка може бути як підвіска. Такого тону, подібного на срібло, правда, не бачу маркувань. Тут, по-моєму, пластикові вставки, але дуже гарна імітація під натуральний камінь. А ну, давайте подивимося. Трошечки магнітиться метал, брошечка сама по собі дуже і дуже гарна, така об'ємна, легенька. Об'ємна, легенька, цікава. Ну і ще можемо одну річ по часу подивитися. Це я бачу кліпси дуже цікавої форми, в срібному тоні з голубим. Так, є маркування.
Germany. Ось такі. Дуже-дуже оригінальні. Багато бачу тут в такому срібному тоні, хоча і не тільки, в золоті теж. Ну і остання тут у нас річ, це ось така підвіска Мікі Маус з кришталиками прозорими, скляними. Так, і тут теж ось така дуже якісна. Маркувань не бачу, якісно виготовлена. Так, і ось така, бачите, цікава посилочка. Дуже теж різноманітні речі, марковані і марковані авторами, яких я мало знаю. Тому це особливо цікаво. Тож запрошую і на наступні частини розпаковки цієї посилки. Дякую, що були зі мною. До